Усім привіт! В цьому відеоогляді я вам хочу коротко показати і розказати, що ми можемо отримати з останньої будівлі літнього івенту, який завершився на бета-сервері. Тобто це будівля, яку нам запропонували в цьому івенті, вона, нагадаю, розміром чотири на чотири і має два варіанти. Одна дає захист для атакуючої армії і атаку для армії міста, а друга дає атаку для атакуючої армії і захист для армії міста. Також вона дає товар, монети, медалі і специфічний, специфічну скриню. І зараз я вам покажу, що, що в цій скрині у нас є. Так, нова будівля, це називається елінг, елінг для човнів. Або, якщо простіше, будівлі для спорудження і ремонту човнів і зберігання. Так, ось таку скриню ми отримуємо. Я вибрав атакуючу будівлю, тому що мені була потрібна атака. Хоча захист по відсотках в постмодерні тут буде краще, буде шістнадцять відсотків захисту в постмодерні, тобто чотири це один відсоток на клітинку, а атака, на жаль, менша, ніж один відсоток на одну клітинку. І ще вам хочу сказати, що ця буд-, цю будівлю я не зміг би е, отримати останнього рівня, е, якби не використав е, діамантів. Мені довелося використати десь приблизно е, чуть трішки більше тисячі діамантів, а, або простіше я купив одинадцять дублонів, щоб отримати останнє розширення. При тому, що в мене було розширення із е, набор вибору із ящика. Так, ось нам е, дають ось таку скриню кожного дня в цій будівлі, і е, ця скриня нам, в цій, в цій скрині ми от можемо отримати шість С О, шість стратегічних очків, ресурси, масове прискорення виробництва ресурсів на дві години і двадцять п'ять товарів для казни вашої гільдії. Тобто по п'ять товарів кожного із вашої епохи. Ось такий цікава, ось така цікава скриня. Що непогано, що її можна складувати, тобто збирати і зберігати. Ви можете цей товар, наприклад, який ви отримали в, для гільдії в скринях, тобто ви його просто зберігаєте і можете використати для іншої гільдії, наприклад, або в той момент, коли цей товар буде вам потрібен в вашій гільдії. Тобто вона, ці, ця скриня може зберігатися на вашому складі стільки, скільки потрібно. А також е, виходить, що зберігається СО. Так, я відкрию. Ось ми отримали по п'ять товарів, масове прискорення, сто двадцять ресурсів і шість СО. Ось так виглядає нова будівля літнього івенту дві тисячі двадцять два. Так, е, також е, хочу вам показати фонтан Forge, Forge фонтан. Він е, в попередньому відеоогляді цього івенту він був активний на протязі п'яти днів і давав вам збільшення виробництва сошок з, зі всіх будівель. Але так як він деактивувався, розміром, нагадаю, він два на два, і тепер він а, дає тільки перманентний ефект, це щастя. Ось такий декор вийшов розміром два на два. На цьому все. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, пишемо коментарі. Всім, всім, всім до зустрічі і до нових відео оглядів. Всім па-па!